Це секрет, яким я збираюся поділитися з вами в Ісусі Христі, і він змінить ваше життя. Вам більше не потрібно хвилюватися. Вам не потрібно ні про що турбуватися. Розумієте, занепокоєння є дуже звичним супутником нашого швидкоплинного сучасного життя. Хвилювання показує, що ваша довіра перейшла від Бога до когось чи до чогось іншого. Це означає, що ваш розум не повністю впевнений, що Бог може впоратися з вашою ситуацією. Коли ти хвилюєшся, ти по суті кажеш Богу, що це складна ситуація, і я не впевнений, що все буде добре, якщо я покладаюся виключно на себе. Тож, я хотів би дослідити інші потенційні рішення. У результаті ти береш на себе весь тягар, а Бог терпляче чекає, поки ти віддаси йому свої турботи. Бути стурбованим означає відчувати занепокоєння через реальні чи вигадані проблеми. Важливо визнати, що хвилювання нічого не вирішує. Насправді, це приносить більше шкоди, ніж користі, витрачаючи ваш час, порушуючи ваш внутрішній спокій і заважаючи вам повноцінно жити теперішнім моментом. Спроба контролювати кожен аспект свого життя, наприклад, рахунки, дітей, здоров'я, кар'єру, служіння, фінанси, є найшвидшим шляхом до вигорання. Насправді, коли ви вирішуєте нести всі ці тягарі самотужки, а не покладати їх на Христа, ви налаштовуєте себе на виснаження. Натомість, навчіться довіряти здатності Бога впоратися з вашими турботами, і ви побачите, що ваші тривоги почнуть зникати, що дозволить вам жити більш спокійним і насиченим життям. Перше послання Петра, розділ п'ять, вірш сім, містить втішні слова. «Покладіть на нього всі свої тривоги, бо він піклується про вас». У вас є люблячий батько, який бажає і здатний нести ваш тягар замість вас. Так чому б не перекласти всі свої турботи на нього? Молитва – це потужний спосіб передати свої тягарі Богові. Коли ви хвилюєтесь, ви відкриваєте двері для негативних емоцій і станів, таких як тривога, депресія та страх. Занепокоєння може призвести до втрати апетиту і, зрештою, до складних проблем зі здоров'ям, що призведе, наприклад, до недоїдання.
Деякі люди проводять безсонні ночі, поглинені своїми турботами, хвилюючись через ускладнення, які можуть ніколи не виникнути. Замість того, щоб турбуватися, чому б не помолитися? Хвилювання – це марна трата дорогоцінного часу і тактика, застосована сатаною, щоб наповнити вас негативом. Занепокоєння є ознакою відсутності віри. І диявол використовує це, щоб змусити віруючих сумніватися в силі Бога. Час, який можна було б витратити на молитву, стратегічне мислення та планування, часто витрачається на марні відволікання сатани. Будь ласка, зверніть увагу, що довірити свої тягарі Богові не означає бути ледачим або відмовитися від своїх обов'язків. Замість цього йдеться про те, щоб знайти баланс, який стає доступний, коли ви доручаєте свої турботи Богові через молитву. Дозвольте йому вести вас і направляти, коли ви занурюєтеся в Його Слово і робите дії, керовані вірою. Будьте відкриті до навчання і уважно слухайте Його голос. Не просто сидіть, склавши руки в очікуванні, що все станеться саме собою. За допомогою молитви Бог скеровуватиме вас у потрібне місце в потрібний час, допомагаючи спілкуватися з потрібними людьми та говорити правильні слова. Навіщо хвилюватися, коли можна молитися? Навіщо сушити собі голову, коли можна довіряти? Навіщо хвилюватися, коли можна запитати? Навіщо впадати в депресію, коли можна покластися на нього? Навіщо дозволяти своєму вантажу обтяжувати вас, коли ви можете передати його Господу? Багато людей звертаються до молитви лише після того, як вичерпають усі інші можливості. Однак молитва має бути першим, що ви робите, коли постаєте перед труднощами. Послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш говорить: «Ні про що не турбуйтеся, але в кожній ситуації молитвою і проханням з подякою виявляйте свої бажання Богові». Це вірш зі Святого Письма. Якщо ви відчуваєте, що хвилюєтеся через якусь ситуацію, перенаправте свою увагу на Бога. Біблія говорить нам, що ми можемо звертатися з нашими проханнями до Бога в будь-якій ситуації, не лише в небагатьох обраних, але за будь-яких обставин. Це означає, що немає нічого надто незначного, щоб принести Богові в молитві. Він хоче почути про все, навіть про найменші проблеми, які, на вашу думку, залишаються непоміченими.
Ви не повинні підносити своє прохання з наріканням або скаргами. Ваше серце має бути наповнене вдячністю, коли ви звертаєтеся з проханням до Бога. Однак сумно бачити, як люди продовжують турбуватися, навіть якщо вони стверджують, що молилися про це. Деякі люди несуть свої тягарі Богові, але забирають їх назад одразу після молитви. Ось чому вони не відчувають того, про що сказано в обітницях у посланні до Филип'ян, розділ чотири, вірш сім. І мир, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти ваші серця та думки Ісусі Христі. Коли ви скинете свій тягар перед Богом у молитві, мир Божий прийде у ваше серце, і ви зможете радіти навіть тоді, коли ви не бачите жодних видимих змін у своїй ситуації. Віра допоможе вам достатньо довіряти Богові, щоб узгоджувати з Ним усі свої турботи. Не турбуйтеся, ніколи не турбуйтеся про те, про що ви молилися. Молитва віри є протиотрутою від тривоги. Вірте, що Бог чує вас, коли ви молитесь. Перше послання Івана, розділ п'ять, вірш чотирнадцять каже нам, що молитва є формою спілкування між вами та вашим Батьком Небесним. Це дає можливість просити Бога про допомогу, керівництво чи втручання. Деякі люди моляться, не вірячи, що хтось їх слухає. Однак, як дитина Божа, ви повинні вірити, що Він чує ваші молитви. Коли ви звертаєтеся зі своїми проханнями до Бога, робіть це із вдячністю та впевненістю, що Він вас вислухає. Довіртеся Його любові, турботі та керівництву, щоб допомогти вам подолати будь-які труднощі, з якими ви можете зіткнутися. Якщо ви продовжуєте плекати свої стосунки з Богом через молитву, ви почнете розпізнавати багато способів, якими Він присутній і активний у вашому житті. Бог – це не просто віддалена, знеособлена сила. Він люблячий батько, який бажає особистих стосунків з вами. Підтримуючи відкрите спілкування з ним через молитву, ви дозволяєте Богу діяти у вашому житті потужними способами. Я знаю, що деякі ситуації виходять за межі вас і відкладають усі можливі рішення. Це по-людськи гадати, як ви пройдете те чи інше випробування. Але як Божа дитина, ви маєте перевагу. У вас є Бог, який може зробити неможливе і змінити незмінне. Молитва може змінити ніч на день. Молитва є ключовою. Єдина прірва між вами і тим, чого ви шукаєте, це ваше щире прохання.
Попросіть Господа про зміни вже сьогодні. Повірте Його обіцянкам, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще. Часу, який ви проводите, сидячи в кріслі з опущеною головою, вистачить, щоб ви відкрили своє серце Богові. Тривога нічого не вирішує, але молитва вирішує все. Турбота нічого не змінює, але молитва змінює все. Тривога посилює проблему, але молитва її розсіює. Чому б не вибрати можливе рішення і відкинути те, що не працює? Я знаю, що це нормально, коли ваше серце хвилюється, коли ви дивитеся на ситуації у своєму житті. Не можна всю ніч спати, доглядаючи за хворою дитиною, і ставитися до цього спокійно. Обирайте молитву як альтернативу щоразу, коли тривога стукає у двері. Коли ви зосереджуєтеся на Ісусі, ваші проблеми зникають. Вам потрібно бачити Ісуса, а не шторм. Ісус пішов до своїх учнів, крокуючи по воді. Петро запитав приєднатися до нього, і він сказав йому прийти. Ходити по воді неможливо для людини, але Петро довірився Ісусу. Звільнитися від тривоги всередині вас може здаватися вам неможливим. Я маю на увазі, що ви прожили своє життя в безперервній турботі про нескінченний цикл проблем. Відпустити і довіритися Богові може бути нелегко. Можливо, ви навіть підсвідомо прив'язувалися до звички турбуватися, що це стало для вас другою натурою. Попри це, все, що я маю вам сьогодні сказати, це те, що ви повинні відпустити цю тривогу. Звільніться від хвилювання. Нехай ваше серце довіряє всемогутності Бога. Він може зайняти ваше місце у строю і вести ваші битви за вас. Він – ваша найнадійніша сторона, щоб жити переможно. Петро пройшов трохи по воді, поки не звернув увагу на вітер та хвилі. Його впевненість похитнулася, і він почав тонути. Він ніби забув голос того, хто попросив його прийти з самого початку. Те саме стосується і вас. Хіба ви забули голос того, хто каже: «Поклади на мене свої турботи, бо я дбаю про тебе»? Ви довго зважали на вітер, і це пояснює, чому ви тонули. Настав час змінити фокус, як Петро. Зверніться до Ісуса про допомогу вже сьогодні, Він вам допоможе. Підносьте свій голос до Ісуса щодо своєї роботи. Розкажіть Йому про своїх дітей. Не мовчіть про фінанси. Як Він допоміг Петру, Він допоможе кожному, хто просить Його про допомогу.
Це час знову зосередитися на Ісусі і дозволити Йому діяти у вашому житті. Вірте, що Він проведе вас через кожну бурю та випробування, з якими ви зіткнетеся. Пам'ятайте, що Він має силу заспокоїти бурхливе море і дати вам мир серед хаосу. Ісус є вашим постійним супутником, готовим і охочим нести свої тягарі та надати вам сили, необхідної для подолання перешкод. Якщо ви продовжуєте довіряти Ісусу і покладатися на Його силу, то ви побачите, що ваші тривоги та страхи почнуть розсіюватися. Чим більшою мірою ви покладаєте на Нього свої турботи, тим більше відчуваєте мир і впевненість, що Він з вами на кожному кроці. Коли ви починаєте відчувати себе переповненими труднощами, нагадайте собі про багато випадків, коли Бог стикався з вами в минулому. Подумайте про чудеса та відповідь на молитви, які ви пережили. Ці нагадування допоможуть вам відновити вашу впевненість у здатності Бога допомогти вам подолати поточні труднощі. Можна з упевненістю сказати, що ви не отримали відповіді на свої проблеми, тому що ви не запитували. Коли ви не довіряєте тому, хто може вам допомогти, ви відкриваєте свій рот, щоб нарікати, і ваше становище залишається таким же, а здоров'я страждає. У Біблії сказано, що молитва праведника сильна й ефективна. Важливість молитви неможливо переоцінити, а перелік недоліків хвилювання неможливо вичерпати. Молитва повинна бути вибором кожного вірянина в будь-якій ситуації. Ісус сказав, що коли ви попросите, то отримаєте все, що скажете. Це перемога над тривогою, яку вам уже надали. Чому ви нею не користуєтеся? Усе, що ви кажете сьогодні в молитві, є вашим, якщо це є згідно з Божою волею. Людина повинна завжди молитися і не падати духом. Завжди моліться і не тривожтеся. Коли ви завжди молитеся, у вас не буде часу на хвилювання, тому що ви зайняті чимось іншим. Відтепер плекайте звичку молитися. Спочивайте з Богом. Ви знайдете спокій, коли будете молитися про цю ситуацію. Залиште свої тягарі Богу, а не своєму розуму та турботам. Подумайте про те, що Бог зробив для вас у минулі часи. Я впевнений, що у вас була принаймні одна важка ситуація, коли ви відчували безнадійність, ніби все ніколи не стане краще.
Ці речі не вбили вас. Не турбуйтесь, це теж пройде. Святий Дух – ваш утішитель, як того, хто вірить. Нехай Він знайде у вас своє вираження, нехай ваше серце буде наповнене Його любов'ю і ласкою, щоб ви ніколи не стали жертвою турбот. Ні про що не хвилюйтеся, натомість моліться про все. Потім занепокоєння інстинктивно підказує, що ви можете вирішити ці проблеми, і ви починаєте панікувати. Молитва ж несе це повідомлення ще далі, сповіщаючи про це того, хто може про все подбати. Віддати перевагу молитві, а не хвилюванню – це глибоке та змінююче рішення. Супротивник прагне тримати вас у кайданах страху та неспокою, тоді як Бог має намір звільнити вас і привести до свого спокою. Покладаючи вашу віру на Бога та віддаючи Йому свої тягарі, ви входите в царство віри та покори, там, де відбуваються чудеса і матеріалізуються прориви. Майте на увазі, що Бог постійно готовий і здатний вирішити будь-яку ситуацію, з якою ви зіткнетеся. Замість того, щоб піддаватися турботам, свідомо вирішуйте покладатися на Його непохитну любов і силу. Біблія навчає, що молитви праведних сильні й дієві. Доторкніться до сили молитви та спостерігайте метаморфозу свого життя. Розвиваючи молитовну дисципліну, ви все більше відчуватимете Божий спокій і достаток у кожному аспекті свого життя. Тягарі світу більше не будуть вас гнобити, натомість ви перевершите їх у впевненості, що Бог керує. Сьогодні знайдіть час, щоб поміркувати про численні благословення у вашому житті та висловити вдячність за Божу стійкість. Відпустіть свої хвилювання та побоювання і прийміть рішення довіритися тому, хто здатний на все. Через молитву, віру та довіру до Бога ви відкриваєте полегшення та мир, які може дати тільки Він. У Біблії є вірш для будь-якої проблеми, з якою ви стикаєтеся в житті. Вивчайте Біблію, щоб знати Божі обітниці для вашого життя. Коли у вас немає віри, ви не можете молитися. І коли ви не молитеся, ви будете хвилюватися. Щоб назавжди позбутися тривоги, ваше життя не повинно бути позбавлене Божого Слова. Занурюйтеся у дослідження Святого Письма, щоб досягти глибокого розуміння Божого керівництва та обіцянок, адаптованих до ваших життєвих обставин.
Побудова міцного фундаменту віри дає вам змогу брати участь у дієвій молитві, яка, як наслідок, допомагає полегшити ваші занепокоєння. Зміцнення вашого зв'язку з Богом через Його Слово дає вам стійкість, щоб залишатися непохитним духом, навіть коли ви стикаєтеся з найстрашнішими життєвими викликами. Якщо ви всім серцем приймаєте мудрість, викладену у Біблії, ви все більше будете жити життям, переповненим божественним спокоєм, життям, звільненим від обтяжень та турбот. Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.